Вітаю, любі діти! Сьогодні ми з вами кажемо літо, до побачення. Вчора літо тут було, а сьогодні, діти, а сьогодні де ж воно? Поміж трав його шукаю, серед листя, серед травички і високі гори пильно розглядаю. Та мені туман шепоче, літо промайнуло, досить. Он, дивись, із журавлями. На схід сонця літо проліта над нами. Вітерець услід на них дмухне грайливо і, зірвавши листя з клена, полетить за ними. Що ж, нехай воно летить з птахами, залиш на згадку нам промінець останній. Ось таке чудове літо було разом з нами. А зараз ми з вами пограємо дуже цікаву гру. Приготуйтеся. Гра «Відгадай звуки літа». Слухайте уважно. Птахи співають, листя шепочеться. Це звук лісу, літнього, тихого, де влітку там гарно і прохолодно. Так, а це звук, ой, такий грізний, сильний. Що це? Діти, це звук літньої грози, грому та блискавки. Пам'ятаєте цього літа, який ми чули з вами? Так, а це звук бджілки над квіточкою, а ще звук води, яка ллється. Так, чиста та джерельна, дуже корисна в літню спеку. Ось така і звук. А це, що це таке шумить? Який це звук, діти? Це звук тихого літнього дощу. Дуже-дуже корисний дощик влітку.
А це чия пісня чути влітку? Чий це звук? Біля водойми. Це пісня жабки-скрекотушки. Ось такі звуки, такі пісні влітку ми з вами чули. А сьогодні ми кажемо з вами: літо, до побачення, до зустрічі наступного літа.